Здрасте.
П'яти членів постійної комісії з питань освіти, культури, туризму, молоді та спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення присутні четверо. Кворум є, можна працювати.
Комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, благоустрою та розвитку інфраструктури присутня в повному складі, 4 особи.
Комісія з питань земельних відносин, архітектури, будівництва, екології та цивільного захисту населення, з п'яти присутні двоє.
Тоді до протоколу комісії.
Так, Олександр
Ну, спільне засідання. Так, порядок денний вам роздано, небагато питань, 43, 44 різне. Що ви?
Небагато. Не 80.
Не 70, да, 80.
Та 80 то небагато.
А 230?
230 раніше було все, і 300 було, то багато, а зараз це вже так.
300
Так.
Порішалося.
Ні, нема ж видачі земельних ділянок, не можуть оформляти в зв'язку з мораторієм. І почти всі ж сидять без оформлення. Поїхали тоді. Перше, чи після порядку денного, наступне буде про внесення змін до програми розбудови безпечного середовища.
Виділяємо фінансування військовій частині, вносимо зміни в додаток 6 до програми і виділяємо фінансування Службі безпеки України в Харківській області, доповнюємо програму додатком 7 і по тексту вносимо зміни. Програма отсилалася.
Да, програму вам скидали все із додатками змін. Не буде заперечень? Наступне про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та ОСББ.
Ми вносимо зміни до додатку, збільшимо обсяг фінансування ОСББ «Колос» і по тексту вносимо зміни придбання комп'ютерної техніки комунальному підприємству «Архітектурно-інвентаризаційне бюро».
На прошлій сесії ми з вами перекидку робили їхніх планів БТІ. А казна не пропустила платежі, вважає, що оргтехніка – це не комп'ютерна техніка. Тому треба вносити зміни, прописувати комп'ютерну техніку, і тоді типу не зможуть фінансувати до відповідної зміни. Спасибо. Не буде заперечень? Тоді виносимо. Наступне про внесення змін до рішення про структуру, штатну чисельність служби у справах дітей. Пропонується внести зміни і додати одну штатну одиницю юрисконсульта, бо роботи в них вже багато і плюс повноваження ті, що їм передали по усиновленню, там, по ДБСТ, по всьому, судових справ багато по позбавленню і всякого того. Тому вирішили, що вже пора брати туди, щоб юрист конкретно займався окремо службою і питаннями дітей. Не буде заперечень?
Наступне про внесення змін до штатної чисельності терцентру. Пропонується внести зміни, додається ще один штатний працівник, помічник ветерана. Вже один є, додається ще один. Не буде заперечень? Значить, виносимо. Наступне про створення віддаленого робочого місця адміністратора центру надання адміністративних послуг.
Проектом рішення передбачається створення даного робочого місця за адресою селища Нова Водолага, вулиця Амосова Миколи, 32, для надання адміністративних послуг. Перелік також затверджуємо в кількості 101 адміністративна послуга.
Це те приміщення, що ми відремонтували на Амосова, зараз воно накомплектовуємо його, тобто якби як запрацює, в цьому році запрацює, то там буде теж віддалене робоче місце працівника ЦНАПу для того, щоб той весь край, який хоче оформляти якийсь документ через ЦНАП, може не йти в ЦНАП, а оформляти там. Не буде заперечень? Значить, тоді виносимо. Наступне про організацію освітнього процесу Новоселівського ліцею.
Відділ освіти порушує клопотання про винесення питання на сесію Нововодолазької селищної ради про організацію освітнього процесу у Новоселівському ліцеї і застосування змішаного навчання. Як ви вже знаєте, попередньої сесії ми <clears throat> вже дали дозвіл на змішане навчання у трьох центральних шкіл. Це перший, другий, третій ліцей. Ще планується Новоселівський ліцей долучення до змішаного навчання буде по суботам. Всі організаційні заходи проведені, педради проведені, згоди батьків отримані, медогляди педагогічні працівники пройшли, медогляди діти пройшли. Тобто плануємо ще впровадити і Новоселівський ліцей змішане навчання.
Не буде заперечень? Значить, тоді виносимо. Наступне про затвердження розпоряджень селищного голови, що стосується процедури передачі майна в оренду.
Даним проєктом рішення пропонується затвердити розпорядження Нововодолазького селищного голови, які були прийняті в процесі передачі майна в оренду. От серед цих це розпорядження про затвердження умов оренди майна для передачі приміщень для теплових КП наших теплових мереж котельні, потім для культури, для хабу єдності і для Пенсійного фонду України були затверджені умови, а також відповідні були розпорядження про укладення з ними договорів оренди.
Не буде заперечень? Значить, виносимо.
Дякую.
Так, наступне бюджетне питання. Тут пропонується такі зміни внести до бюджету. Пропонується прийняти субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплату педагогічним працівникам в сумі 4 мільйона 190 тисяч 600 гривень. Це те, що По 2 тисячі, по дві, ну, по дві на руки, по 2500 чи 600, щось таке вони там нараховують з нарахуваннями. Це на них виділені кошти. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів, які проходять змішане навчання, в сумі 1 мільйон 581 тисяча 400 гривень. І прийняти пропонується субвенцію з обласного бюджету в сумі 92 тисячі 145 гривень. Це заробітна плата помічника ветерана, якого додатково вводимо, бо її фінансують за рахунок державних коштів. Далі пропонується в межах бюджету зробити перерозподіл. Виділити по програмі Управлінню Служби безпеки України в Харківській області згідно нашої програми розбудови безпечного середовища кошти в сумі 570 тисяч гривень, з них на закупівлю паливно-мастильних матеріалів та автомобільних шин для спеціалізованих транспортних засобів. І друга субвенція виділяємо військовій частині, військова частина 1451 Міністерства оборони програма, теж по цій же програмі кошти в сумі 500 тисяч гривень на придбання мобільних модульних спеціального та іншого призначення мобільних конструкцій. Так вони лист написали. Модульні на колесах домики для служби протиповітряної оборони, які пересуваються. Далі, по соціальному захисту пропонується виділити кошти в сумі 99 тисяч гривень, використали вже на придбання предметів ритуальної належності. Це ті, що кошти, що витрачають на поховання загиблих військових. По тепломережі пропонується виділити кошти в сумі 170 тисяч гривень на заробітну плату кочегарів, вже починаємо опалювальний період. По комунсервісу пропонується виділити 175 тисяч гривень послуги по розчищенню звалища твердих побутових відходів. Також по комунсервісу пропонується виділити 75 тисяч гривень оплата податку чистого прибутку. Тут вийшло, що комунсервіс вийшов в чистий прибуток, тому що субвенції надаємо, плюс державна субвенція на придбання спецтранспорту, ту, що вони отримали, вони вийшли за третій квартал на прибуток, ну, сплата податку на прибуток надо. Оскільки ми його одержувачі 100%, то пропонується, що ми його виділяємо 75 тисяч гривень, передаємо комунсервісу, комунсервіс сплати податку, кошти до нас надійдуть назад. Ну, тобто такий нема витрат. Далі, по ОСББ «Колос» пропонується дофінансування в сумі 668 тисяч 460 гривень, капітальний ремонт покрівлі багатоквартирного житлового будинку за адресою село Ватутіно, вулиця Військова, 7. Ми з вами на якійсь із попередніх сесій виділяли дві по півсуми на будинок шостий, будинок сьомий. Нема поки планів бюджетних, щоб можна було виділити зразу все. Вони зіграли тендера, роботи проведені. Ну, на шостому будинку ще проводиться, і оскільки ми на сьогодні не можемо зразу два будинки дофінансувати, теж дофінансуємо поки один 668 тисяч 460 гривень, ну а вже дасть Бог на слідуючій сесії тоді дофінансуємо другий.
Також пропонується виділити по комунсервісу додаткову субвенцію в сумі 3 мільйона 3 тисячі гривень 318. Це вже повністю, щоб розрахуватися за капітальний ремонт сховища під гостиницю. Сюди війшов уже в суму і ліфт, чи як його назвати, ліфт, погрузчик, коротше, він замовлений, теж буде доставлений, але щоб має бути договір, щоб підписаний. Далі, по ЖКГ пропонується виділити 281 тисячу 825 гривень на дофінансування капітального ремонту частини тротуару по вулиці Ювілейній. Те, що зараз почали робити. Ми з вами частину суми виділяли, ту частину, яку зробили, ну, біля бані, з праву сторону.
До школи.
А?
До школи.
Ну, вона до школи не доходить, воно до Ірини Миколаївни Цяцьки доходить, до житлового будинку, до школи там немає, бо там опори далі стоять, а це тепер ця сторона. І по клубам пропонується виділити по відділу культури, по кодам клубів 320 тисяч гривень. Тут ну, все перерахується. Меблі, колонки, проектори, екрани, інші предмети для діяльності хабу «Єдність». Це те, що вони наповнюють те приміщення. Не буде заперечень? Тоді виносимо. Наступне про перейменування вулиці Воронцова в селі Нова Мерефа. Помните, хто був на сесії, ми на одній з сесій літом відкладали питання. У нас було звернення по двох населених пунктах, по Новій Мерефі і по Біркам щодо перейменування на честь загиблих військових. Обидва питання були відкладені по різним причинам. Ну, зараз розглядаємо Нову Мерефу, буду говорити про Нову Мерефу. По Новій Мерефі було звернення про те, що вони хочуть перейменування вулиці. Звернення було 5 липня 2024 року ще. Значить, і підписало звернення 13 осіб. Тоді комісія, та, що в нас як дорадчий орган по топономіки перед сесією, рекомендувала відмовити, послались на те, що мало людей, вулиця здорова, мало людей підписало, по-перше, по-друге, про те, що вулиця названа на честь Воронцова Олексія, який був теж заслужено названий тільки в ті роки війни. Тепер пише Ордівський старостинський округ лист, що вони провели подворовий обхід жителів вулиці Воронцова з метою визначення їхньої думки щодо перейменування даної вулиці на честь нашого односельчанина Гажі Павла, який загинув за визволення України в жовтні 2022 року. На сьогоднішній день вулиця носить ім'я Воронцова Олексія, 23.03.1915 року народження, який є уроженцем села Нижній Курмій Самарської губернії Російської імперії. Олексій Воронцов виріс, навчався та проживав в Росії під час Другої світової війни, загинув на хуторі Булахи, за мужність посмертно отримав звання Герой Радянського Союзу. Гажа Павло, 87 року народження, народився в селі і виріс в селі Ордівка, капітан, командир зенітно-ракетного взводу Збройних сил України, нагороджений медалями незламності героям російсько-української війни, відзнакою Козацький хрест третього ступеня, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно, загинув 22.10.22 року між селами Круглянківка і Берестове, боронячи рідну Харківщину. І плюс всі жителі вулиці, 61 двір, всі підписалися за перейменування. Не буде заперечень? Значить, тоді виносимо. Наступне, по біркам ще обговорення у них там іде, нема поки по документів їхніх. Наступне про прийняття в комунальну власність Нововодолазької селищної територіальної громади від громадської організації «Народна самооборона Львівщини» транспортного засобу машина Mercedes-Benz вартістю 486 тисяч 567 гривень. Пожежний автомобіль, той, що, може, бачили, прийняли, передали в Європейський фонд, по Єврофонду скажу далі. Також пропонується прийняти вогнегасники в кількості 17 одиниць на загальну суму 2107 гривень і один окремо вогнегасник, одна одиниця вартістю 11 тисяч 742 гривні 11 копійок. Все майно, зазначене в першому пункті, передаємо на баланс відділу ЖКГ. Не буде заперечень? Далі, у вас два буде проекти рішення підряд по укладенню меморандуму про співпрацю з товариством з обмеженою відповідальністю Європейський фонд розвитку і про передачу їм цього ж автомобіля. Значить, суть яка, що ми пропонуємо? Ми пропонуємо, вони погоджуються, тому осталось тільки прийняти рішення. Значить, ДСНС наполягає, як завжди, вже не перший рік, щоб ми створювали на базах, не на базах, на території сіл, які віддалені, до яких вони не вкладаються в норму доїзду до пожежного автомобіля. Це у нас є такі Одринка і Княжне, там, ну, тобто такі віддалені, Бірки ті самі. Щоб ми створювали місцеві або пожежні охорони, або місцеві пожежні команди, є і такий, і такий вид, і можемо створювати як свої комунальні, так і на базі якихось приватних підприємств. Європейський фонд розвитку погодився створити в себе, розуміючи, що вони мають в користуванні 37 тисяч гектар лісів різних видів, плюс 5 чи 6 виходить поруч населених пунктів: Стара Водолага, Бахметівка, Павлівка і туди Пластунівка, Кут, Ордівка, Одринка, тобто якби все. Погодились їх створити. Тобто, відповідно, ми розробили меморандум. В меморандумі передбачаємо все, не тільки пожежний напрямок, а й те, що вони відвідують, діти туди їздять безкоштовно. Передбачаємо про те, що ми зі свого сторони підвоз робимо безкоштовно. Тобто, ну, тобто такі, ми вам його спеціально перекинули, меморандум, він у вас є.
щоб ви могли з ним ознайомитись, може, хто хоче що додати туди чи запропонувати додати. Ну і друга сторона, що ми пропонуємо меморандумом, у нас немає законних правових підстав просто так приватному підприємству віддати комунальний транспортний засіб. А на виконання меморандуму є. Тобто ми з ними уклали меморандум про таку співпрацю і відповідно наступне рішення про передачу ТОВ Європейський фонд розвитку транспортного засобу на відповідальне зберігання і відповідно далі відповідальне зберігання і далі з правом користування відповідно до договору. Зі свого боку ДСНС проводить навчання працівників, ми передаємо транспортний засіб і обмундірування, так сказати, і десь тут Єврофонд за свій рахунок заробітну плату цим працівникам і далі налагоджують між Єврофондом і ДСНС взаємодію викликів, там, виїздів і тому подібне. Які питання?
Клас.
Можете очолити. Воно тут безкоштовно, якщо така то, ну я не за Єврофонд вам кажу, можна у вас там на території зробити.
Може, время прийде.
Чи ж у Львові була одна голова громади, жінка, те саме в понеділок з міністром питання задала, каже: "Я голова добровільної пожежної дружини там в Одеській області очолюю", каже.
Через Ранці, через все, пройти На сам Водолаги і доїхати до дуже 5 кілометрів від Люботина, за 20 минут не доїде туди.
Є якісь питання чи доповнення, зауваження, що-небудь?
А робочі місця формує ДСНС чи формує Єврофонд?
Ні, ні, Єврофонд. Там 12 чоловік мінімум должно бути, і вони ж їх відповідно роблять з своїх єгерей, сторожів, ну ті люди, які там, да, то есть, Да, ні, то є, як його звати, господі, пожарка тільки чисто навчання і далі співпраця по інформуванню.
Я зрозуміла, що я запитую. Ну, просто є хлопці наші з ДСНС, які їздять за Дриньки ж тієї самої, з Старої Водолаги їздять сюди.
Мгм.
Я ж і думаю, чи їх перекидатимуть, чи будуть нові набирати штат.
Ні, ні, то ж ті ж то ж державна, то окремо, а то ж як добровільне ж іде.
Все, я поняла.
Да. Зарплату вони получатимуть як сотрудники Єврофонда, то есть, якби то. Страховки Єврофонд робить, ну, то есть все, як ми в меморандумі там все виложили, що зі сторони Єврофонда, що з нашого. Не буде заперечень?
Ні. Добре. У нас луки часто горять.
Ну да. Наступне про дострокове припинення договору оренди майна комунальної власності з відділом соціального захисту і наступне з службою у справах дітей. Це були вони в старому постсовєті, де Приватбанк орендували. Зараз переїхали сюди в це приміщення, відповідно там розривають договори оренди. Наступне про передачу комунального комерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги на житлового приміщення амбулаторії на відповідальне зберігання. Це таке от новшество ми придумали, щоб продляти ліцензію Староводолазьку амбулаторію, яка і так є в використанні ПМСД. Ну, тепер ще рішенням закріплюємо про відповідальне зберігання.
Наступне про надання згоди на передачу очисних споруд в селі Липкуватівка Харківської на баланс комунального підприємства Нововодолазьке водопровідно-каналізаційне підприємство. 75-го года выпуска, залишкова вартість 747 тисяч 976 гривень. Суть така. Бредні Ліпкуватовки розкажу. Да? Людмила Вікторовна. Очисні споруди і водозабор принадлежав Ліпкуватовському аграрному коледжу всю жизнь. Колись ще була Бірківська селищна рада, екологія почала перевіряти коледж, штрафи, все остальне. Коледж умнішого нічого не придумав, воду залишив собі, а каналізацію збагрив Бірківській селищній раді. Ті, недовго думаючи, прийняли. Ну, прийняли, хорошо. Ми унаслідували, відповідно, те, що залишилося від Бірківської селищної ради. На сьогоднішній день в нас затрат ніяких на неї нема, вона самотечна, електроенергії не потребує, нічого вона там не перекачує, то, ну, якби, і ось уже ми так 5 років з нею живемо, наприклад, да, там як прийшли селищна рада. На сьогоднішній день стає питання, що Ліпкуватовський коледж воду потребляє, ну вода його, питань нема. Ну і Ліпкуватовський аграрний коледж продає воду і поставляє в приватні домоволодіння, квартири людям. Люди так само нічого не платять, не оплачують, ну, за воду платять, за каналізацію ні. Повторюсь, все б нічого, але каналізація теж приходить к своєму якомусь фіналу з 75-го года. Там порвалось, там потекло, там забилося. Раніше щось там помагав, робив коледж, пробивав, так як, ну, береш з людей плату. Зараз коледж нічого не хоче робити, людей якоби нема, не наше і нічого. Ну, раз не ваше, раз людей нема, тоді будемо жити по правилам нашому. Предлагаємо передати з балансу ЖКГ на баланс водоканала. В водоканалі є тариф, Колос, чи Колос, господі, коледж должен буде заключити договор на оплату нечистоти, і людям всім прийдеться позаключати договори на оплату нечистоти, ну, за каналізацію. Водоканал поніматиме, що він її утримує, що він її тоді чисте, пробиває, чи ремонтує, чи що він там робить. От таким чином.
Так кому ми платити будемо?
Водоканалу. За воду коледжу, за каналізацію водоканалу. М? Ну,
А як по-другому?
Якщо перекриті.
Ні,
ну, конечно.
Отключим газ.
Як тече по селу, тоді швидко біжать хто-небудь чистить, щось робити. Те саме. Звісно, як проблем нема, ніхто нікуди не біжить. Не платить і хорошо. Не буде заперечень? Наступне про надання згоди на передачу металевих контейнерів для збору ТВП ОСББ «Колосу». Пропонується ну, зняти з балансу відділу ЖКГ і передати на баланс ОСББ «Колос» 10 контейнерів на суму 88, ну, 8801 на загальну суму 88 тисяч гривень. Це 10 контейнерів поставили ще в начале года, чи коли на території воїнської, ну, городка в Ватутіно. А зараз просто приводять все у відповідність, переоформляють.
Числилось там, де треба. Далі, про надання згоди на передачу транспортного засобу на відповідальне зберігання об'єднанню співвласників багатоквартирних будинків «Колос». Мусоровоз вартістю 3 мільйона 750 тисяч гривень. Це нові мусоровози, ті, що два штуки купили. Ми не могли зразу купувати на ОСББ «Колос», то що державна субвенція, яку на це давали, називалася так, що для придбання комунальної техніки для комунальних підприємств. Відповідно, ми всю субвенцію спрямували на комунальне підприємство «Водолага Комунсервіс». Вони провели закупку двох мусоровозів. Один залишається в користування ними, один передаємо тепер на відповідальне зберігання з правом використання до ОСББ «Колос». Не буде заперечень? Ну, схалтурити. Купили одні, користуються і ті.
Тепер вже буде мусоровозка їздити, а не грузова, да? Мусор брати.
Ну да. Ну там, де дозволяє, що мусоровозка загрузку. У дев'ятиэтажки буде і так і їздить грузова, бо там ручна загрузка з мусоропроводів.
Спасибо.
Да. І був там такий активний депутат Семенко Олександр Михайлович, який хотів, щоб люди цивілізації привчилися і контейнера, так вони його чуть не з'їли там. Більша половина обходили всі квартири, все голосували, і більша половина, щоб осталось оце вонь.
Ничего себе, я думал, це вже в прошлом було.
Да. Ну, какую все.
Квартири вийшли, викинули, отака коти ці ще, господи.
Ну, правильно, я вже.
Так.
Позаварювати люки і все, і ходили.
Ну, причому позаварюють, то, ну, якби це ж ОСББ, чому ми туди будемо вмішуватися? ОСББ є ОСББ, вирішують
Ну да.
Ну да, вони самі вирішують.
люди. Люди прийняли рішення більше, переважна більшість 70 чи 80% там за те, щоб залишились мусоропроводи.
За мусоропровод.
Це ж ви тоді ще в Колосі були.
За мусоропровод треба ухажувати, там його і дезінфіцирувати, все ж.
Що-що?
Мусоропроводи ж, вони ж теж не вічні, їх треба ж і дезінфіцирувати.
Та нічого, то їм нічого. Ні, так їх дезінфіцирують, як там дворники, уборщиця по етажам і все, то це робиться. Ну просто сам все одно факт, вонятим, як воняло, так і воняти, особливо літом там. Чи.
Первый этаж там, наверное, з ума, да?
Ну, не знаю.
Та і перший, і
Ну, і
Вони...
останній, все ж воня одинаково.
все, піднімається наверх пари, да, нормально.
У вас на якому етажі?
Я живу. А?
У вас на якому етажі?
На четвертому.
Пари?
Пахне. Та нормально.
У нас хороша ізоляція, да?
Все.
Вони сусідній під'їзд кидають.
Після ковіда запаха нема, так що нормально, да?
Не, если по-нормальному крышка закрывается, там воно все
Та нема, немає.
Ну,
терпимо, более-менее нормально.
Ну, нормально.
Вот.
Перше, кому під ну.
А є же ж кришки поодірвані, приварити ні.
Ну, я так розумію, там було питання в тому, що де їх розташувати і що це там буде вічний бардак. Мабуть, за це більше, ні? Не за... Ну, може, і комфорт
Ні, хотіли ж тоді розібрати оці несколько пліт на завод, на, як називають, біля
біля стадіону. Да?
Да.
Ну, це от тут, мабуть, проблематично хотів.
стадіона і зробити конверт, щоб туди що то. Ну, хтось там.
Ну, а наскільки носити, ну, може, не знаю.
Всі ж так думали, що тут, тому що ж все одно вся дев'ятиэтажка хоч з першої, хоч з четвертої секції виходять, чи йде на роботу, чи їде все одно наверх до стадіона.
Ну, типу, що це тут буде брудно, ну, може.
Що тут
Не знаю.
хочуть, хай
У кожного
Якщо
користуються.
свої були аргументи.
нравится.
Не хотіли вони просто ті чотири шага робити з мусором.
Да.
Може.
Проще вийшла, вкинула і пішла собі.
Так, наступне про продаж земельної ділянки. Ми вам рішення скинули, бо тут 12 пунктів, щоб його все не читати. Те, що ми надавали згоду на проведення експертно-грошової оцінки, оцінку зробили.
Звіт є, рецензія про проведення перевірки звіту є. Значить, площа земельної ділянки 0,0105, тобто одна сотка чи скільки вийде, да? За адресою селище Бірки, вулиця Зоряна, 10А, під магазином це. Планується до викупу Дамзіною Ольгою Васильівною, загальна вартість 28 тисяч 100 гривень. Не буде заперечень? М?
Дешево.
Так одна сотка, скільки там? М?
Маловато буде.
Це кіоск неї чи що? Я не знаю.
Ну, да, магазинчик там.
А якщо б ви купували, дорого?
Та ні, ну просто вони такі, от Железова колись года три назад купувала в центрі, ось теж цей кіоск, воно там около 40 тисяч вийшло, так це центр, і то саме все. Воно не таке.
Там і сотки, наверное.
Нема. Та й то, мабуть, не сотка.
Там все равно Все равно ж вони будуть платити налог, там половина. Там, да.
Один відсоток. Ні, не половина, 1%.
Чуть-чуть.
Зараз вони 4 платять, а тоді будуть один платити.
Ну, там все равно набігає практически.
А що набіга, потому що, Аня, не А, 3 будуть платити. А що набігає?
Я ж кажу, там разниця не дуже велика. Просто що, да.
Я в мене хто приходить, спрашує, чи по що посовітуєте викупляти чи ні, я нікому не совітую викупляти. Тупо.
Ні, ну це комусь для, ну, для успокоєння душі, как бы, там, ну, ну да, ну возможно.
Ні, или як предприятие, там кредитні лінії, от такі, тоді да. А так викуплять нема смисла. Почему? Мало того, що платить, як ви кажете, ж половину.
Там, да, ну практически немає там разницы.
Плюс ще ж друга сторона, нема різниці, як його звати, викупляють вони по експертній оцінці, яка трошки нижча, а налоги платять по нормативній грошовій, що воно все одно виходить. Для чого вони їх викупляють, їх, ну, не знаю. Тобто це ж не тільки 28 тисяч бюджет заплатить за сотку, вони заплатили за...
Ну, потім, коли продаєш, то що процент ще більше йде.
Так ще ж і та те, налоги при продажі платиш, ти заплатили за експертизу, заплатили за рецензію, заплатять за нотаріальні послуги.
Да. Налог, да.
Людям подобається такий процес.
Типа це їхнє.
<laughs> Да.
Буде, знаєте.
Да, власність.
Не вопрос. За їхній счет любить каприз.
Да. Хай платять.
Так і є.
Так, і крайнє рішення, що хотів озвучити, про внесення змін до рішення про комплексний план, те, що ми з вами приймали на прошлій сесії, про замовлення розроблення комплексного плану просторового планування.
Ну, хохла, ну перепитуєш, це моє, не всім.
Суть яких змін ми з вами на прошлій сесії прийняли і заявником визначили заявником на розробку відділ ЖКГ. Пропонується внести зміни і визначити не відділ ЖКГ, а фінансовий відділ. Абсурд полягає в тому, що чого-то так в законодательному государстві рішили, що орган місцевого самоврядування в особі самої ради не може бути замовником. Абсурд просто. Тобто, виходить, замовник должен виступити якийсь юридичний відділ, який є юридичною особою, який є утворений радою. Ну, в спешке тоді визначили ЖКГ, зараз пропонуємо поміняти на фінансовий, хоча б якесь трохи логічності міє. Ну, хоча дзвонимо в другі ради, в кого що, в кого ЖКГ, в когось відділ соцзахисту, в когось, ну, що попало, то якби.
Це тупо генеральний план посілка, всієї громади. Це всі, ну, нанесуть. Яким боком відділ до, ну, замовлення таких документів? Рада должна ж бути як власник землі там все. Ні, ради не розглядають, не можуть бути то саме, тільки якийсь відділ. Ну, щоб було більш якось обґрунтовано, ну, наверно, фінансовий відділ більше має відношення, чим відділ ЖКГ до генеральних планів посілка там і тому подобне. Тобто це в цьому вносяться зміни. Не буде заперечень? Далі всі земельні питання. Якщо є в кого які питання, озвучуйте.
Пакет.
Так що пакетом завтра будете користуватися. Сьогодні, якщо є питання в кого по чому. Якщо нема, то всім дякую. Завтра на 10 часов.